Ми сьогодні в черговий раз зібралися на мирний пікет з приводу прийняття закону про демобілізацію після проходження служби вісімнадцяти місяців. Прийшов час інших. Чоловіки дуже довго наші знаходяться на передку, їх треба міняти, вони дуже психологічно виснажені. Треба проводити, ну, якісь, я не знаю, правильно сказати, ротації. Повинен бути у хлопців повноцінний відпочинок. Їх треба виводити в тил, щоб вони нормально відпочили. Прийшов час інших.
Чому в одних повинен бути борг перед державою, а в інших ні? Ви зрозумійте нас, у нас є діти, у нас є чоловіки, яким ми зобов'язані своїм життям. І ви також. Я хочу закликати жінок, тих, які чоловіки наразі вдома, схаменіться, почуйте нас, наші чоловіки закінчаться, прийде час ваших чоловіків. Вийдіть і підтримайте нас. І ми разом здобудемо цю перемогу, здобудемо ці терміни для наших чоловіків. Ми зараз тут не лише заради своїх чоловіків, а заради ваших. Підніміть свої п'яті точки і приєднайтеся до нас. Мій чоловік, два брати мого чоловіка знаходяться зараз на фронті. Один є інвалід війни, уже інвалід, за двадцять один місяць. Просто це шокуючі цифри наших захисників, які загибли. І ніхто цього не хоче чути.
У мене чоловік знаходиться на фронті з двадцять четвертого лютого. Він пройшов АТО з п'ятнадцятого по е, півтора року майже. Він пішов і в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році сам, тому що він не хотів, щоб тут сюди приходила Росія. Як кажуть, коли Донбас там, бомбили, так? Гарна фраза. То зараз відбувається те ж саме, що війна десь там, де наші хлопці, а тут нічого нема, тут ялинки, тут відпочинки, тут кафе, де людям не подобається, де хлопцям не подобається, коли за ними приходять в кафе і турбують, коли вони випивають каву або пиво, коли, коли приходять в клуби і забирають. Мені теж не подобається, що я сама, моя дитина не бачить, і мені чоловік каже, боже, я два роки пропустив із життя моєї дитини. Ось це мені теж не подобається. Коли приходили у людей і питали, що, що ви відчуваєте, коли приходять у кафе? І дівчата кажуть, ну це неправильно, ну ви ж турбуєте особисте життя. А в нас немає особистого життя. У нас немає особистого життя з чотирнадцятого року. У мене є командир мого чоловіка з п'ятнадцятого шістнадцятого, який з чотирнадцятого і по сей день, йому шістдесят років майже. Він по сей день каже, тому що ніхто не хоче йти, ніхто не приходить.
А хто приходить, тому я- кого забирають, він каже, а чого я повинен тут бути? Готуйтеся, ходіть на тренінги, ходіть куди завгодно. І йдіть туди захищати і міняти. Вони теж прийдуть сюди і будуть працювати, як ви кажете, на цьому фронті і давати вам налоги, щоб вас снабжали чимось. Я думаю, це вже не чотирнадцяте і не двадцять четверте лютого, коли там ти скупляв його і ти знаєш, що я йду в мілітарі і кажу, що тобі треба. Він не бійся, це вже не чотирнадцятий рік, коли ми берці шукали, хто зна де, бо їх не було. Термате нема. Так, зараз видають, зараз інше, вже за два роки все нормально, все дають, але все-таки куплять, особливо коли це передова, коли це хлопців розбомбили, вони виходять голі і босі. І коли кажуть, ми втомилися від донатів, скільки можна, це повинна давати держава, та ви теж всі повинні це давати. Тому що вони стоять там.
У нас там тато <clears throat> ще з п'ятнадцятого года. Ну, з мене слов немає. Я їздила туди, в город Курахово. Там просто ужас. То, що в Кременчугі люди ходять спокійно. Це тільки їхня заслуга. Я побачила там просто ужас. Коли теж з такими дітками ходять, гуляють під взриви, коли просто гради летять, діти не знають, куди діватися. Ну це там, це далеко всі так думають. Ну, якби не хлопці, вони були б тут. Поэтому, ну, тяжело, коли тата немає три роки. Ми рік прочекали, доки він був в АТО. І зараз уже в лютому йому буде, як його, він там два роки. Тобто дитина теж хоче, щоб батько був поряд. Я не знаю, чого всі такі байдужі до цього всього. Думають, що поки вони не тут, то можна сидіти спокійно. Ну, я не знаю. Це дуже важко. Кожен день чекати і дивитися ті новини, що може бути, це все не так все, як воно є.
Прийшов час іншим, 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 прийшов час іншим. Демобілізацію нашим чоловікам! Демобілізацію нашим чоловікам! Ми дійшли до ялинки, щоб люди розуміли, що наші хлопці теж хочуть відпочинку, теж хочуть свят зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми, з батьками. Всі повинні розуміти, що ну, це обов'язок кожного громадянина, да, держави захищати свою, своїх. І а, чоловіки, давайте якось включайтесь інші, допомагайте, да.
І мій батько вже служить почти два роки. І він не був на моєму прошлому день народження. І я скучаю дуже за ним. Він може приїхати на день там. Йому відпуска поки що не дають. Я дуже сумую за ним.
Я хочу, щоб він час повернувся. Ми все робимо, щоб наші батьки і чоловіки були вдома.
Я хочу, щоб мій тато повернувся додому, і він був зі мною завжди. Бо ця війна вже, я думаю, всіх дістала. Хочу, щоб папа мене обійняв та поцілував. І був завжди зі мною рядом.